Китай має тиснути на Росію і в жодному разі не постачати їм зброї. До цього закликав канцлер Німеччини Олаф Шольц, виступаючи в Бундестазі. Пообіцяв і надалі підтримувати Україну і не допустити того, щоб Путін переміг. Заяви німецького лідера слухав Михайло Прудник, це політолог і керівник міжнародного відділу служби новин п'ятого каналу. Отже, Михайле, нині вся увага світу прикута, чи допомагатиме Китай Росії зброєю у війні проти України. І що з цього приводу думають в Берліні?
Ну, справді, Олаф Шольц заявив, що, на його думку, Путін ще все ще сподівається виграти війну військовим шляхом і саме тому шукає підтримки в інших державах, зокрема в Китаї. І Китай в цьому сенсі має продемонструвати чітку свою позицію, що він не підтримує вторгнення Росії, має тиснути на нього, адже має вплив на Москву, і в жодному разі не постачати озброєння, тому що останні дії Пекіна надзвичайно турбують міжнародну спільноту. І ось новина останньої години: на саміті міністрів закордонних справ Великої Двадцятки в Нью-Делі не вдалося ухвалити підсумкову декларацію, оскільки Росія та Китай виступили одним голосом і були проти, зокрема проти двох пунктів. В одному з них засуджувалось вторгнення Росії до України, а в іншому вимагалося негайно вивести війська з України. І саме вето поставили Росія та Китай. Тож канцлер Німеччини закликає Пекін бути набагато рішучішим і дослухатися до думки міжнародного співтовариства, а не ставати на бік агресора. Давайте його послухаємо.
Meine Botschaft an Peking ist klar.
Моє послання Пекіну чітке: використайте свій вплив на Москву, аби змусити Росію вивести свої війська, і не постачайте жодної зброї Росії-агресорці.
Nutzen Sie Ihren Einfluss in Moskau, um auf den Rückzug russischer Truppen zu drängen, und liefern Sie keine Waffen an den Aggressor Moskau.
Добре, що Китай нещодавно повторив своє повідомлення про те, що він виступає проти використання ядерної зброї та чітко засуджує біологічну зброю та зброю масового знищення.
Dass China die klare Botschaft gegen den Einsatz von Nuklearwaffen jüngst in seinem Zwölf-Punkte-Plan wiederholt hat und sich auch eindeutig gegen den Einsatz biologischer und chemischer Waffen und Massenvernichtungswaffen stellt.
Що розчаровує, так це те, що Китай на нещодавній зустрічі міністрів фінансів Великої Двадцятки більше не бажав повторювати те, що було консенсусом на саміті на Балі.
Aber man kann zu Recht von China erwarten, dass es seine Ideen mit den Hauptbetroffenen bespricht, mit den Ukrainern und Präsident Selenskyj.
Це чітке засудження нападу Росії.
Enttäuschend ist, dass China beim jüngsten Treffen der G
Що ж до мирного плану, який пропонує Пекін, то у Берліні закликають е, ставити конкретніші цілі, а не загальні, загальні положення. Ну і, зокрема, е, переговорювати із тими, хто насправді хоче це слухати, зокрема, із Києвом, адже без Києва жодні переговори неможливі.
Німеччина пообіцяла нас підтримувати системами П П О та танками. А чи говорять у Берліні, коли саме це важливе озброєння надійде до України?
Ну тут Олаф Шольц різко розкритикував противників постачання озброєння Україні, які виступали на вихідних і в Берліні, проводили свої акції, буцімто ми за мир, ми проти постачання озброєння Україні. Він заявив, що ви маєте зрозуміти, що чим швидше Путін усвідомить, що його імперіалістичні забаганки світ не допустить здійснити, тим швидше буде мир.
The capabilities of the latter are quite limited.
Чим більше ми постачаємо Україні озброєння, тим швидше закінчиться війна.
Their maximum missile launch range is about forty kilometers.
Ну і щодо постачання тих, тихого озброєння, яке анонсувала Німеччина, то, за словами Олафа Шольца, вже найближчими тижнями прибудуть обіцяні ще нові установки протиповітряної оборони Айріс-Ті, а також зенітні установки, які зможуть збивати дрони «Гепард два».
However, these air defense systems are capable of operating at altitudes up to twenty kilometers. At the same time, the complexes use a passive radar, which greatly complicates detection by means of electronic intelligence and does not allow pilots to receive data on their exposure. The Federal Security Council is now discussing whether Ukraine will receive a German air defense system.
Це найближчими тижнями. Ну і ми пам'ятаємо заяву Міністерства оборони Німеччини, що вже до кінця березня прибуде і партія німецьких танків «Леопард два».
In particular, we are talking about the Iris. It is a so-called anti-aircraft tank, and its appearance is dominated by its radar.
Давайте послухаємо Олафа Шольца.
Friedensliebe heißt nicht Unterwerfung unter einen größeren Nachbarn. Würde die Ukraine aufhören, sich zu verteidigen, dann wäre das kein Frieden, sondern das Ende der Ukraine.
Любов і мир не означають, що треба підкоритися більшому сусідові. Якщо Україна припинить себе захищати, то настане не мир, а кінець Україні.
Es ist wichtig, dass Putin diese Botschaft von Ländern weltweit hört.
Ми ще більше повинні зрозуміти, наш європейський мирний порядок можна захистити.
Ziehen Sie Ihre Truppen zurück, dann ist dieser Krieg augenblicklich vorbei.
Наше ніколи знову означає, що агресивна війна ніколи не повернеться як інструмент політики.
Es ist wichtig, dass Putin diese Botschaft von Ländern weltweit hört.
Наше ніколи знову означає, що ми не дозволимо, аби путінський імперіалізм здобув перевагу.
Das habe ich in meinen Gesprächen mit dem brasilianischen Präsidenten und zuletzt mit dem indischen Premierminister.
Ну і тут варто додати, що Олаф Шольц наголосив, Німеччина буде допомагати Україні стільки, скільки треба буде потрібно. Ну і допомагати не лише озброєнням, а й боєприпасами. Зараз Німеччина нарощує виготовлення тих боєприпасів, які потребує Україна, і відповідно безпосередньо зможе передавати їх Україні для того, щоб вони нищили російських загарбників.
Дякую, Михайло. Спасибі за інформацію. Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, розповів про реакцію Берліна на те, що відбувалося в Китаї. Ну і, власне, як буде Берлін виконувати свої обіцянки в плані постачання зброї до України.